Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Уйо, до штабу П. Офіцер побив військового строковика, кадри на відео. Скандал трапився в Івано-Франківську 26 березня. На відео старший лейтенант Ярема, командир чергового підрозділу за частиною 1241 НГУ. Це як називається взагалі? Це вже не перший випадок. На початку березня схожа ситуація була і в Житомирі. Працівники Державного бюро розслідувань ДБР розпочали досудове розслідування за фактом побиття військовослужбовця командиром взводу однієї з військових частин Житомирської області. У ДБР звернули увагу на відео з побиттям українського солдата-строковика його командиром, яке почали поширювати 11 березня 2023 року. У ході перевірки було підтверджено, що інцидент стався в одній із військових частин Житомирщини того ж дня, 11 березня після обіду. Із пояснень молодшого лейтенанта виховну бесіду із застосуванням ударів руками та ногами він провів через перебування солдата в стані алкогольного сп'яніння. Йдеться в повідомленні. У ДБР наголосили, що життю та здоров'ю побитого солдата наразі нічого не загрожує. Тяжкість завданих йому тілесних ушкоджень встановлюють. Попередня кваліфікація правопорушення перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинені в умовах воєнного стану. Частина 5 статті 426.1 КК України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років, пояснили у ДБР. В той же час Залужний звернувся до справжніх командирів, а не таких, як у цьому відео. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний закликав командирів берегти особовий склад, ретельно планувати операції та негайно реагувати на зміни в обстановці, адже людське життя – найвищий пріоритет. Я звертаюся до командирів, бережіть особовий склад. Ретельно плануйте операції та негайно реагуйте на зміни в обстановці. Людське життя – наш найвищий пріоритет. Цим ми кардинально відрізняємося від противника, який навіть не забирає тіла своїх загиблих і готовий ними встелити нашу землю, щоб прокласти дорогу для наступу, написав він. Залужний наголосив, що основою нашого спротиву є передусім мужність і майстерність українського солдата, який, попри значну чисельну перевагу ворога, самовіддано стримує наступ. Ворог деморалізований і виснажений, його плани на бліцкриг, зміну влади і зовнішньополітичного курсу України зруйновані. Також він закликав жителів окупованих районів долучатися до руху опору. За його словами, українське небо героїчно охороняється повітряними силами та силами і засобами протиповітряної оборони сухопутних військ. Зокрема, вони вже завдали і продовжують завдавати значних втрат угрупованню засобів повітряного нападу противника. Дякую кожному і кожній із вас. Ви показали всьому світові, як треба боротися за свободу і рідну землю. Пишаюся бути з вами в одному строю. Воїни-герої, міста герої – це наша реальність. Якби важко нам не було, але вже точно не буде соромно. Ми будемо вічно пам'ятати і помстимося за кожного полеглого захисника України. Біль втрат посилює нашу волю до перемоги. Ми точно знаємо, за що і за кого воюємо, резюмував Залужний. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.